Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний салат з курячої печінки. І для його приготування нам знадобиться пів кілограма курячої печінки, пів літри зеленого консервованого горошку, одна ось така велика морквина, цибульки я використаю половинку, декілька зубчиків чеснику, зелена цибулька, зі спецій це сіль, перець, ну і у мене такі італійські трави. І для заправки майонез та гірчиця. Майонез можна замінити і сметанкою. Печіночку гарно дуже промили і будемо відварювати. Все, ставимо на вогонь. Відварюю я печінку після закипання на слабкому вогні протягом 20-30 хвилин. Не будемо втрачати час та підготуємо всі інші інгредієнти для салату, а саме моркву та цибулю. Все, очистила моркву і цибулю. Найкраще використовувати синю цибулю. У нашому АТБ сьогодні її не було, тому в мене така звичайна. Ціла це забагато, використаємо половинку. Дуже-дуже тоненько її нарізаємо півкільцями. Беру ємність, у якій буду готувати цей салат, і одразу сюди поміщаю цибульку. До неї додаю трошки перцю, сіль і гарненько ось так обминаю. Для подрібнення моркви використаю ось таку дощечку, такий ніж для нарізання моркви по-корейськи. Саме для цього я взяла і таку величезну моркву, щоб було зручніше. Ось, бачите? Клас. Ну, можливо, зручно буде одразу сюди в тарілку. Ну і все, таким способом натираю всю величезну морквину. Ось стільки моркви в нас вийшло. Тепер додаємо спеції за смаком. Я додаю чорний перець. Звичайно, можна використати вже готову приправу для моркви по-корейськи, але мені подобається саме чорний перець, часник, 2 зубчики часничку.
Так, і мені подобаються саме італійські трави, тому я не використовую спеції моркви по-корейськи, а ось ці. Так, гарно вимішуємо. З цибулькою, часничком і спеціями. Цибулька в нас вже трошки підсолена, тому я сіль більше не додаю. Ось в такому вигляді залишаю, нехай воно просочується спеціями, просочується часничком і чекаємо, поки відвариться печінка. Все, печіночка в нас відварилась, я її гарненько промила і зараз буду нарізати. Промивати я її люблю холодною водою, тому очікувати на вистигання вже не потрібно. Нарізаю печінку я на ось такі шматочки. Так. Ось такі. Печіночка вже готова і будемо додавати її вже до підготовленої заздалегідь моркви. Звичайно, що печінку ми можемо і посмажити на сковорідці, але мені, власне, більше смакує саме відварена в цьому салаті. Також, якщо ви любите курячі серця, ви можете ще відварити, ну або посмажити і їх. Далі горошок ось такий консервований. Злила з нього водичку і додаю. В мене майже півлітри, трошки залишилося в банці, бо мені щось виглядає, що півлітри буде забагато. От дивіться, ось тільки ще залишилось. Все готово, вимішуємо і ще залишилося цей салат заправити. Я його заправляю зазвичай майонезом з гірчицею, але якщо ви не вживаєте майонез, то можете взяти і сметанку. Колись ми готували зі сметаною, також було непогано. Майонез з гірчицею вимішую і одразу додаю до салату.
Тож обов'язково приготуйте такий салат для себе, і я думаю, що ви не пошкодуєте. Для мене не шкодуйте також своїх лайків та коментарів. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Нехай смакує! Вже спробували ми цей салатик, і він просто супер. Я не знаю, настільки нам подобається, що готуємо не тільки на святковий стіл, а й на повсякдень. От. Така величезна мисочка у нас. Фух, ну і залишилося ще це все поприбирати, помити посуд. Це Остапова мисочка. Так, тут наше світло. Зараз підемо подивимося, що він там робить. Все, Остапчик поїв свою кашу. О, дивіться, як пускається. Подивіться, як виглядає кімната, поки мама готувала на кухні. <laughs> Все в іграшках, іграшки розкидані, але дитина зато спокійно собі сидить і бавиться. Остап. Все, будемо це все збирати, тепер складати ще. Мало того, що <laughs> на кухні годину потрібно мити після приготувань, так ще й кімнату прибирати. Ну, що поробиш? Так, Остапчик. Остапчику, кажи всім добраніч. Кажи, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. У нас не тільки рецепти, у нас ще й влогові випуски. <laughs> Ось такого буденного життя з дитиною. Ай, хлопчик. До речі, ми змінили вже наліпки на комоді. Ми так, ну не знаю, сезонно чи не сезонно вже. Ай! Ай, знову пускається йти. На весну вже змінили, поставили зайчиків, білка, сова і, до речі, там на горі на шпалерах також. Така в нас краса. Все, каже хлопцю, добраніч. Всім мирної, спокійної, тихої ночі. А ми йдемо прибирати.